Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас похмура погода, та й дощик. Обіцяю після обіду сніг, а ми йдемо на зелений оптовий, подивитися, по чому ціни і, за- і де чого собі купити. Доброго дня! А по чому картопля?
п'ятнадцять гривень.
Що за сорт?
Біла роса.
Зараз.
Шикарна гора.
Ясно, добре.
Якщо багато будете брати, ще щось уступає.
Можна оптом, да? Буде опт.
Конечно, а як же?
А по чому опт буде?
тринадцять дамо, якщо заберете.
тринадцять. Добре, я понял, всі сітки.
Да, шість.
Добре. А по чому пекінка у вас?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Добре, зараз я йду, да? А цибулька по чому?
сто гривень кусочок. п'ять кілограм, бо мішком по п'ятнадцять.
Ага. Короче, сто гривень п'ять кілограм. Добре, дякую. Доброго дня. А по чому морква?
п'ятнадцять гривень, там на сто гривень, сім кілограм.
сім кілограм сто гривень, да? Дякую. А пекінська капуста? Пекінська капуста?
Жінка теж п'ятнадцять.
п'ятнадцять гривень. Ось ми зараз на великому ринку. Хочемо подивитися далі, по чому, що.
А хто тут продає?
Ви хотіли?
Цибульки.
Ого, який вибір. А по чому така красуня?
Ой, немає його, я не знаю, по йолочку.
Не знаєте.
А ну чуть, а по чому у вас цибулька?
Ясно.
Де то люди взяла правильно?
Вам на сто гривень, по-моєму, зараз його наберу.
А по чому кілограм?
Ну, дорожче, ніж там.
Доброго дня. А по чому капуста?
П'ять гривень.
А морква оптом?
Дев'ять.
дев'ять. Дякую.
Збирали криве горба і питали, який робітник чи може робити.
Доброго дня. По чому картопля? десять. А що за сорт?
Білороса.
Це оптом. Це, а,
Нема людей.
а по чому ця?
Ну, от так, як, наприклад, ви, аби дожиємо до другого року.
десять гривень. По чому у вас цибуля синя?
Така п'ятнадцять, а дрібна десять.
Ага, п'ятнадцять. Дякую.
Доброго дня. По чому мандарини?
Я мав і восьмий ящиків вже.
шістдесят п'ять сімдесят. Це на опт, да? Дякую.
Вчора, позавчора на вечір він заїхав. Е, Толя. Вже ти
Чому морква у вас? Добре, дякую. Доброго дня. По чому морква?
десять.
десять. Це на опт, да?
Так, так.
А часник?
Чесник такий дев'яносто, такий сто двадцять п'ять, сто двадцять.
А, це сто двадцять п'ять. Великий, добре. Дякую. Доброго дня, смачного вам.
Добрий день, дякую.
По чому морква?
Морква десять гривень.
десять. А бурачок?
вісім.
вісім. Це на опт, да, десять? Ага.
Мішко.
А цибуля по чому?
вісім.
вісім. Добре, зараз. Ясно. п'ятдесят. Який чеснок?
По чому він?
Доброго дня, по чому морква у вас?
Маленький кульок сто гривень.
сто гривень. А скільки тут кілограм?
шість сімсот. сім кілограмів.
А дайте, будь ласка.
Беріть сто гривень.
Ай, краса. Тримайте. Дякую. Гарного дня і гарних свят вам. До побачення. Чому капуста у вас пекінська?
Вісім.
Чому у вас така капуста?
Брокколі сімдесят.
Брокколі? сімдесят. Це опт, да? А пекінка?
Пекінка п'ятнадцять.
Дякую. Ось такі ціни перед святами на зелені. Дуже мало покупців і дуже багато продавців. Ну, відносно, так. Хотіли б знати, по чому ялинки, але нема продавця. Дякую всім за перегляди і коментарі. Пишіть, які ціни у вас на ваших ринку.